Привіт! У нас сьогодні невеличка діаграмка лише на 24 позиції, плюс 2 додаткові, тобто 26 позицій по вібраційним точкам. Нагадую, що у вас вже є відео, як працювати з вібраційними точками, тому сьогодні лише огляд дуже швидкий цієї діаграми, щоб ви вже могли зробити собі список, які у вас є точки вдома, на кухні, в гаражі, в садочку, на дачі, в полі, поряд, <laughs> на роботі, чи де будь, де ви є, де ви живете, де ви працюєте. Так? Дві точки ми вже з вами працювали, ви вже знаєте, як з ними працювати, принаймні теоретично. Нагадую, що кожна точка також пов'язана не лише з місцем, але і з нами також. Так, наприклад, як ми брали точку очищення, вона була безпосередньо пов'язана з нашими нирками і наднирковими залозами. Тобто очищення не просто так, не тільки місця, а і нас самих. Ну що, поїхали, оглянемо цю діаграмку, бо бачите, в неї тут є поверхи, різні рівні. Їх тут 4, по суті. Назва самої точки, ось вона. Оце назва точки. Ось тут ті божества, чи ті енергії проявлені, до яких можна звертатися, щоб цю точку активувати, за умови, що ви її гарно дійсно почистили. Так, нагадую. Отут у нас визначені виміри. Так, тобто, наприклад, якщо ми беремо першу точку солярна, сонячна точка, їй відповідає, яке в нас божество, чи яка енергія проявлення, це Христос. Христова енергія, і його вимір – це 72-й. І остання в нас напівдіаграма – це та система енергетична, чи та чакра, чи певна точка, чи меридіана в нашому тілі, яка працює, яка активується, чи очищується, чи наповнюється. Так, це вже будемо дивитися пізніше. Тобто, яка включається при роботі з цією точкою. І в даному випадку це наше сонячне сплетіння. І отже, ми розглянули першу точку. Сонячне сплетіння. Точка називається сонячною, солярною, відповідає за неї Христос 72-го рівня. Сподіваюся, що це зрозуміло. А тепер поїхали швиденько. Ерепсус, якщо ви пам'ятаєте, це наша п'ята чакра буддичного тіла. Вона знаходиться над серединним, тобто третім оком. І ця точка називається місячна.
Відповідає за неї божество Данвантарі 67-го виміру. Наступна точка п'яти елементів, тобто п'яти стихій. Вона у нас активує наше сонячне сплетіння, яке називається сонячне сплетіння Землі. Відповідає за неї Тараніс, 67-й вимір. Наступна точка 6 напрямків. Так, не 4 напрямки, а саме 6. Відповідає за неї Теутатис, 59-й вимір. І це наше центральне сонячне сплетіння. Ми їх будемо розбирати, якщо пам'ятаєте, їх там дуже багато сонячних сплетінь, так, їх рівнів. Наступна точка реініціалізації, тобто таке перезавантаження по повній, так як ми хочемо, наприклад, продати наш комп'ютер чи телефон, ми його на заводські <laughs> установки так реініціалізуємо. От ця точка, за неї відповідає Шива, 43-й вимір, і вона включає нашу 24-ту підземну чакру. Наступна точка вже вам відома, точка очищення, за неї відповідає Ганеша, 45-й вимір, і вона пов'язана з нашими нирками. Наступна точка, це ж називається, так і називається життєва енергія, пов'язана з нашою харою, з нашим життєвим центром. Відповідає за неї Хеважрая, 41 рівень. Наступна точка – точка наших пращурів. За неї відповідає Анубіс, 47-й вимір, і працює наша проміжність. Це як буде українською? Напевно, так і буде українською, правильно? Проміжність. Далі. Наступна точка – це інтратех, тобто підземні цивілізації, підземна точка, за неї відповідає Діва Марія з короною. Я вам покажу її фотографію, щоб було зрозуміло, яка саме, так? Це в нас вимір 48 і відповідає за 33-ю підземну чакру. Далі точка феншуя. За неї відповідає Брахма, 45-й вимір, і включається наша діафрагма. Наступна – це наша фертильність. За неї відповідає Беленос, 61-й вимір, і включаються наші залози сексуальні. Далі точка, за яку відповідає Крішна, 57-й вимір, називається заземлення часове. Включає наше сонячне сплетіння візіонера. Це ми все будемо дивитися пізніше, не переживайте. Наступна точка підношення, вона вже вам відома, за неї відповідає, як ви пам'ятаєте, Луг, 43-й вимір і включається в роботу наше серце. Далі наступна зіркова, так, точка, за неї відповідає жах, 37-й вимір, наше сонячне сплетіння, продовження роду. Ось воно, я вам повернула камеру, щоб було видніше і зрозуміліше. Так, ось вона зіркова наша точка, 37-й вимір. Сподіваюся, що так видніше. Наступна наша точка смарагдова, за неї відповідає Один, 45-й вимір, і наша вилочкова залоза активується. Далі точка мобілізаційна, відповідає за неї Вішну, 55-й вимір, і активуються наші 8 чудесних меридіан з китайської медицини. Далі точка розпоширення, дифузії. За неї відповідає Аллах, 67-й вимір, і активується наша шишковидна залоза. Наступна точка, яка називається точка підземних вод. За неї відповідає Чорна діва. До речі, в Монсерраті в Іспанії дуже такі потужні. Фух. Коли там була, там просто така енергія цієї чорної діви, взагалі Діви Марії, такої чорненької. Активується наша 18-та підземна чакра. Наступна точка захисту, відповідає за неї Дурга, 35-й вимір, і активується третя підземна чакра. Наступна точка, це точка, яка підлаштовує, так, наші частоти, налаштування. Та, точка налаштування частот. Відповідає за неї Бастет, прекрасна богиня єгипетська, така, знаєте, як киця. 55-й вимір. І активується наш канал Яснознання. Наступна точка духовна, відповідає за неї божество Таура, 72-й вимір. І, не повірите, наша душа задіяна і наша свідомість. Наступна точка магнетична, відповідає за неї індуїзьке божество Хануман, 57-й вимір, і це наша перша чакра Муладхара. І взагалі ця, до речі, точка якраз дуже гарно відповідає Нашій вертикалі. От якщо ви попрацювали з нашою вертикаллю, і коли ви знаходитесь в цій точці, і ваша вертикаль поїхала, то значить точку треба чистити. А якщо все на місці, то точка просто прекрасна, і вона активує нашу першу чакру, магнітична. Тобто це місце, де ми знаходимося, де знаходиться точка, воно автоматично набуває правильної полярності, підключається до магнітичної сітки Землі, правильна орієнтація, все-все гармонізується. Це прекрасна точка. І ми також. І якраз пропрацьовується і наше заземлення, і наші вертикалі, багато всього. Так, поїхали далі, бо зараз буду говорити багато. Так, наступна точка – це солярна геометрія, яка активує наше серединне третє око, відповідає за неї Ре, 45-й вимір. Далі точка пам'яті, відповідає за неї Есус 48 вимір і активується наше ефірне тіло. Так, це була 24-та позиція. Далі ще буде 25-та точка, це точка алхімічна. Вона знаходиться дуже рідко, і це якщо ваше місце проживання чи перебування дуже сильно високовібраційне, гармонізоване, підлаштоване, там повний баланс всіх енергій, все по феншую і тому подібне, от тоді є можливість, що у вас є така точка. Ми про неї поговоримо окремо. І, звичайно, я додала так від себе інший варіант, бо завжди все змінюється, розвивається, еволюція йде. От, і у нас завжди можуть бути різні інші точки активації. До речі, у вас в попередніх відео, там, де ми сканували місце проживання або перебування, є така графа, як точки активації. Ось якщо тоді вам випала така графа, то за допомогою цієї діаграми ви можете вже визначити, які точки чекають на своє очищення і активацію. Як мінімум, знайдіть, зробіть список, скільки у вас їх, які вони, в яких там кімнатах, в яких місцях, так, знайдіть їх реально, наприклад, за допомогою рамок. Подивіться рівень чистоти, чи рівень забрудненості, і чи активовані, чи ні. І далі вже будемо працювати конкретно по кожній з них, буду давати вам інформацію.
Удачі! Сподіваюся, що це було цікаво і корисно. Натхненної вам практики і чудової співпраці з різними божествами, якщо ви на це, звичайно, наважуєтесь, якщо ні, то робите все максимально самостійно. Або за допомогою драконів, але про це пізніше. Бувайте! Авах!